Пройшов всього тиждень, як Apple провела свою презентацію WWDC 2023 і випустила нові та оновлені девайси та свіжі версії операційних систем. Більш детально про це у повноцінному відео на каналі, а зараз поділюся досвідом використання бета-версій свіжих операційних систем на iPhone та на Apple Watch. І розпочну з того, що ж новенького в iOS 17 та як це все працює. Перше, що нас зустрічає, екран блокування, і при налаштуванні годинника на ньому, то шрифтів тепер 6, а було 8, і додали можливість регулювати його товщину. Звичайно, що з'явилася нова шпалера. Також у шпалери планетарій додали нові планети: Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Та з'явився додатковий розділ «Калейдоскоп». Також оновили і застосунок телефон. По-перше, під час дзвінку дизайн трохи освіжили та всі елементи опустили донизу. Тим самим покращили для використання однією рукою. І також оновили функціонал в контактах, де тепер можна змінити постер та фото для будь-якого контакту, в тому числі у власній картці. Можна вибрати фото, мемоджі, мемограму, підібрати шрифт, ефект і також вибрати, як буде здійснюватися обмін контактами, автоматично чи кожен раз буде запитувати. І відповідно оновили і функціонал AirDrop, в першу чергу тим, що при перекиданні великого обсягу даних, якщо два пристрої не мають змоги знаходитися близько, при цьому процес перекидання вже розпочато, то він не завершиться, а буде продовжуватися тільки вже з допомогою інтернету. Також додали Name Drop, це можливість швидко обмінюватися контактами, всього лише підносячи два пристрої один до одного. У повідомленнях тепер меню з додатковим функціоналом заховали під плюсик. Є можливість швидко надіслати поточну геопозицію або вибрати вручну. Додали прикольну функцію супровід, яка буде повідомляти відповідним контактам, де ви та чи прибули до вказаної точки, але для нас її ще навіть не переклали. Ну і звичайно, що додали стікери. Це, я би сказав, певна прокачана версія, таких як в Telegram, і їх дійсно зробили клейкими. Тобто можна взяти будь-які емоджі та прикріпити до будь-якого повідомлення, або навіть створити власний стікер з будь-якого фото чи зображення. Що стосується клавіатури, то тепер під час введення тексту, по-перше, пропозиції стали більш персоналізовані, та якщо виправило якось не так, як би хотілося, то просто натиснувши на слово, можна вибрати, як має бути. До речі, також оновили лупу при переміщенні курсору та виділенні тексту. Точно стало зручніше. Віджети також оновили, тепер вони інтерактивні, тобто натискаючи на них, застосунок не відкривається, а зразу відбувається активація дії. Оскільки це нова функція, то всіма застосунками вона ще не підтримується, а розробники будуть поступово її додавати. В Safari додали можливість створювати окремі профілі, в яких буде різний набір інформації, тих же закладок і історії. Наприклад, їх можна створити окремо під розваги, роботу та навчання. Для того, щоб їх створити, переходимо в параметри, Safari, пункт профілі і створюєш потрібні. А щоб перемикатися між ними, відкриваєш Safari, панель з закладками, три смужки, профіль і вибираєш потрібний. Також тепер прокачали можливість приватного перегляду сторінок, вони замикаються під Face ID.
В цьому режимі обмежується відслідковування сайтами та підвищений контроль за розширеннями. У параметрах цікаво, це функція очікування, яка працює при підключенні зарядки та встановленні пристрою в горизонтальне положення. Даний екран ділиться на дві частини, на яких по стоку будуть відображатися зліва два види годинника, календар, акції, а з правого боку повноцінний календар, погода та події календаря. Натиснувши на кожен з них, можна зразу перейти в застосунок, ясне діло, після розблокування. А утримуючи, можна їх відредагувати на свій смак. Якщо зробити свайп вліво, то тут буде сторінка зі слайд-шоу, які будуть формуватися з ваших фото. Наступна сторінка – це звичайне відображення годинника, і їх є 5 різних видів. У розділ паролі додали прикольну функцію, де можна створити групу з людей, між якими можна обмінюватися паролями. Наприклад, для використання спільних сервісів, як от Netflix, Megogo і будь-чого іншого. Також коди підтвердження тепер автоматично будуть підтягуватися не тільки коли вони приходять через SMS, а й на пошту. Але я так розумію, тільки якщо використовувати стоковий додаток пошта. Якщо, наприклад, використовуєте, як і я, Gmail, то таке не буде працювати. А щоб вручну не видаляти повідомлення з такими одноразовими паролями, можна вімкнути опцію в параметрах паролі, параметри паролів, автоматичне очищення. І вони будуть автоматично видалятися після вставляння. У розділ «Екранний час» додали функцію, яка може видати сповіщення, що ви занадто близько тримаєте пристрій до очей. Працює з допомогою Face ID, відповідно, як на iPhone, так і на iPad. Думаю, точно буде актуально як для дітей, так і для дорослих. Також сюди ж додали можливість увімкнути обмеження для спілкування з конкретними контактами, які будуть застосовані для застосунків телефон, FaceTime, повідомлення та iCloud контактів. І також додали опцію, яка при перекиданні фото через застосунок повідомлення може визначити, чи немає на них оголених людей, тим самим захистити дітей від необдуманих вчинків. Ну або хоча б попередити про це. В розділі «Доступність», допоміжний доступ з'явилась можливість налаштувати режим бабці, де всі елементи будуть супервеликими, вибравши стилістику та потрібні застосунки і налаштування, по завершенню iPhone так ніби перезавантажиться в нього. Та все стає прям супер великим, і можливо комусь все ж таки це буде корисним. Ну а щоб з цього режиму вийти, потрібно натиснути 3 рази кнопку живлення. Також з додаткового це, зайшовши у годинник у вкладку таймери, тепер можна додати назву для таймера та навіть буде відображатися недавні, які використовувалися раніше. Для користувачів FaceTime з'явилася можливість залишити відеоповідомлення, якщо не вдалося додзвонитися до абонента. З'явилась можливість додавати PDF-файли в нотатки. В камері з'явилась опція рівень, щоб не завалювати горизонт. Активація відбувається через параметри камера. Як мінімум в YouTube, якщо натиснути на відео «Поділитися» більше, то там з'явилася функція SharePlay.
А в застосунку здоров'я з'явилась можливість вести записи щодо своїх емоцій та настрою. Також встановив watchOS 10, і те, що ми бачимо завжди найпершим, це циферблати. І з'явилося два нових. Палітра, яка являє собою поєднання кількох кольорів градієнтом, та Снупі. І він цікавий тим, що як тільки відбувається активація екрану, то кожен раз відображається інша анімація песика. <laughs> Це прикольно. Далі основна зміна – це віджети. Їх можна викликати свайпом знизу або також з допомогою прокрутки коліщатка вверх. Перший завжди відображається активний, наприклад, якщо ви увімкнули якесь програвання музики, потім останній закритий, і вони замінили собою центр керування. А от центр керування тепер перемістили з жесту вверх на бокову кнопку, там, де була багатозадачність, і кардинально змін в ньому немає, тільки зовсім трішки візуально освіжили, фон тепер напівпрозорий. Центр сповіщень взагалі без змін, витягується зверху і також має напівпрозорий фон. А якраз багатозадачність перенесена на подвійний натиск коліщатка. Тут якраз таки можна буде закривати застосунки. Натиснувши на цифрову коронку, тобто Digital Crown, коліщатко, відкривається меню застосунків. Вони тепер прокручуються з допомогою того ж коліщатка, а не як раніше змінювався масштаб. Це, як на мене, стало прикольніше і точно практичніше. Якщо прокрутити в самий низ, то можна перемкнутися на старий список, і якщо ще раз прокрутитися вниз, то повернути на сітку. Також освіжили вигляд всіх стокових застосунків. З тих, які привернули увагу, це фізична активність, все тепер відображається на весь екран, та погода, яка стала як візуально цікавішою, так і більш інформативною. Також для любителів кататися на велосипеді при активації даного спортивного режиму інформація про це буде відображатися і на iPhone, тобто його можна буде використовувати в якості велокомп'ютера. Також по системі зробили обведення стрілочок назад та кнопок «Готово». І те, що особисто мене дуже радує, це повернули швидкий ярлик активного додатку, наприклад, при програванні музики. Він давніше був, потім з якимось оновленням пропав і знову повернули. Прекрасно! Що стосується роботи даних прошивок, то вони в мене вже майже тиждень, і на iOS 17 ніяких критичних багів та й в цілому проблем і якихось вилітань, фрізів не було. Все досить стабільно, як і по автономності, і по нагріву, також не побачив ніякого погіршення. В цілому все як і було на стабільній версії 16.5. А от на watchOS 10 зустрічав баги з відображенням віджитів, анімацію та траплялися моменти, коли інформація на якийсь там короткий час накладалась одна на одну. Не встиг я це все зафіксувати. І в даному випадку прошивка саме на годиннику, в мене це Apple Watch 4, поки якраз таки більш нестабільна, і я би не рекомендував її ставити, ще й по відчуттям батарейка менше тримає. Хоча на інших моделях може бути по-іншому, якщо серед вас є ті, хто вже встановив, то поділіться, як у вас зі стабільністю та автономністю. Щодо підтримки, то iOS 17 доступна для всіх моделей від iPhone XS і новіших, а watchOS 10 для Apple Watch 4 і новіших. Але саме watchOS можна встановити на годинник тільки, якщо iOS 17 вже встановлена на iPhone. І якщо немає ніякого терпіння чекати та хочеться все ж встановити вже і зараз, то нагадую, що це все ж таки не публічні бетки, А Developer Beta, тобто для розробників. А значить, все ж таки баги, можливо, навіть критичніші, аніж у мене були, ймовірність спіймати набагато більша. Ну а далі даю елементарну інструкцію, як це зробити, але все ви робите на власний страх та ризик. І так, щоб отримати дане оновлення, завантаж застосунок з App Store Apple Developer. Відкриваєш його та переходь у вкладку Аккаунт. Натискай Sign In і вибери потрібний аккаунт. Все, після цього переходиш в параметри, загальні, оновлення ПЗ, бета-версія оновлень і вибери iOS 17. І після цього бета-оновлення стануть доступні і на інших пристроях з даним аккаунтом, як от на Apple Watch. Тільки щоб їх оновити, нагадую, спочатку потрібно оновити iPhone до iOS 17. До речі, додаток Apple Developer тепер можна видаляти, він своє вже зробив. І так, якихось супер крутих змін в iOS 17 немає, там щось трошечки додали, там причесали. І якраз таки більш кардинальні зміни на мій смак у watchOS. Але й стабільність в ній менша, тому все ж я би радив почекати на більш стабільні збірки. Ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.